Вітаю на Константі. Противники чинної політичної верхівки часто звинувачують Офіс президента в узурпації влади. Останнім часом такі тези лунають усе частіше. Насамперед, це пов'язано з весінніми президентськими та осінніми парламентськими виборами, які, скоріш за все, не відбудуться. У цьому відео ми спробуємо розібратися, чи дійсно Банкова, прикриваючись формальними нюансами, намагається зберегти владу у своїх руках, або ж проведення виборів під час війни і справді не є можливим. Починаємо. Розглянемо проведення виборів під час воєнного стану з юридичної точки зору. Так, у статті 19 Закону України про правовий режим воєнного стану зазначається: в умовах воєнного стану забороняються зміна Конституції, зміна Конституції АРК, проведення виборів Президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради АРК і органів місцевого самоврядування, проведення всеукраїнських та місцевих референдумів, проведення страйків, масових зібрань та акцій. Як бачимо, жодні вибори ні загальнодержаві, ні місцеві проводитися під час воєнного стану не можуть. Більше того, частина 4 статті 83 Конституції України закріплює: у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Тобто навіть за Конституцією вибори до Верховної Ради під час дії воєнного або надзвичайного стану неможливі. А так як Конституція не може бути змінена знову ж таки під час воєнного стану, що, до речі, закріплюється у самій Конституції, то парламентські вибори в жодному разі відбутися не зможуть. Що ж, із Верховною Радою ми розібралися, а що із президентом? Адже щодо президентських виборів Конституція жодних обмежень не передбачає. А закон України про правовий режим воєнного стану, Виборчий кодекс та інші акти можна змінити і провести вибори президента вже цієї весни. Але тут треба враховувати такі аспекти. Перше. Незрозуміло, як організувати голосування для приблизно 8 мільйонів українців за кордоном і для всіх військових, які у виборчі дільниці піти, очевидно, не зможуть. Друге. Неможливо провести вибори на тимчасово окупованих територіях. Третє – питання безпеки, адже Путін знає, де знаходиться кожна виборча дільниця в Україні, і тому йти туди в один день усім районом ідея сумнівна. І четверта – це гроші. Міністерство фінансів навело дані, отримані від ЦВК, щодо орієнтовних видатків державного бюджету в умовах 2024 Року на проведення виборів президента України і на проведення виборів народних депутатів. Це величезні гроші, які, очевидно, краще направити на армію. Із додатковими аргументами проти проведення будь-яких виборів під час дії воєнного стану ви можете ознайомитися в описі під відео. А наостанок хочу сказати, проведення виборів зараз є величезною загрозою для демократії в Україні загалом, адже значна частка українців просто не зможе проголосувати і взагалі думати зараз треба не про це. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!